Я, Лашин Олександр Валерійович, почесний громадянин міста Маріуполя. Хочу звернутися до президента України Володимира Олександровича Зеленського, до Офісу президента, до Служби безпеки України, до Міністерства культури України. Зараз в соціальних мереж я побачив, що двадцять сьомого березня в прокат виходить фільм «Раша Гудбай». Це ганебна комедія, тому що в трейлері до цього фільму я побачив, як знущаються над пам'яттю о Маріуполі, як знущаються над пам'яттю над Азовсталлю, над захисниками Азовсталі. Я хочу сказати дев'яносто п'ятому кварталу і всім дотичним до цього фільму, що в Маріуполі загинуло більше ста тисяч мирних мешканців. А ви зараз хочете знущатись над пам'яттю до загиблих. Тому звертаюсь до маріупольців, звертаюсь до небайдужих українців. Ми маємо зробити все для того, щоб ця ганебна комедія була знята з прокату. І цей фільм не вийшов на екрани. Я, як маріуполець, хочу сказати, що ми не чекали на руський мир. Ми не чекали на Росію. Ми робили і робимо все для того, щоб наша Україна, наша держава перемогла у цій війні. А всім цим людям, які роблять такі фільми, режисерам, да, ви граєте на руку Кремлю, ви допомагаєте розділяти наш український народ. Ми всі, схід і захід, ми всі разом, ми всі українці. І не треба, не треба записувати такі ганебні фільми. Завдяки вам висміюють наших діточок у школах. До них звертаються дуже погано, тому що вони В П О, тому що вони з Донбасу, з Луганську. Я можу сказати про це, тому що моя донька теж вчиться в школі, і вона теж бачить, як однолітки, да, косо смотрять на неї, коли там на якихось уроках говорять про захисників, говорять про окуповані території і так далі. Тому давайте не будемо розділяти українців і зробимо все для того, щоб цей ганебний фільм дев'яносто п'ятого кварталу ніколи не вийшов на екрани.